Коротше, їдемо з бойового завдання. Попала у нас в бочину F P V-шка. Слава Богу, всі живі, здорові. Броня нас спасла.
Рюкзачок нас спас очень прекрасний.
Так, ну, опа.
Дякую, вдячний йому.
Ще нічого. Таке. Трошки контузило десь.
Що після цього треба сказати? Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, значить, в даній ситуації е, сьогодні у нас шістнадцяте, таке перемир'я, да? Е, Значить, е, попав е, на оптоволокні е, кумулятив, значить, сюди залетів, чітко бачимо отверстие. Е, Це вже, опять же, осколки, да? Е, Слава Богу, що мій товариш, який сидів тут на цьому сидінні, е, в цілості сохранності, але сюди попав, е, прожигло трошки от отверстие, да? Ну а так, в принципі, все. Єдине, що трошки покалічили наш автомобіль та пробили бак. Солярка е, вся почти витекла, но на місце нашого дислокації ми доїхали. Дякуємо за такі чудові е, е, машини, які нам додає е, Д П С У.
Да, ну, врятували наше життя сьогодні.